Золочівський замок – пам'ятка архітектури та оборонного мистецтва XVII століття, музейний підрозділ Львівської національної галереї мистецтв імені Возницького. Разом з Олеським та Підгорецьким замками входять до популярного туристичного маршруту «Золота підкова Львівщини». Золочівський замок збудований на замовлення Якуба Собеського невідомим італійським архітектором за неоголландською системою оборони, відноситься до типу палац у фортеці. Із давньої забудови замкового двору до сьогодні збереглись лише палаци Великий житловий, збудований у стилі пізнього Ренесансу, та китайський, данина моді на Китайщину, що поширилась Європою наприкінці 17-18 століть. Згідно з інвентарним описом Золочівського замку 1738 року, у дворі були дві двірські офіцини, будиночки для працівників замку, шпихляр, комора, кухня з пекарною, поблизу криниця, а далі ще одна офіцина – гостьова. Великий житловий палац має характерний для стилю Ренесанс декор фасадів, вишукані обрамлення вікон і дверей. На першому поверсі будівлі знаходилися скарбниці, комори, креденцерські приміщення, де зберігали столове приладдя, та родинна каплиця. Другий поверх призначався для комфортного життя господарів та прийому гостей. У палаці збережена рідкісна для XVII століття система каналізації, якої на той час не було навіть у Версалі. Майже півтора століття Золочівський замок належав родині Собеських. З 1674 по 1696 роки був королівською резиденцією Яна III Собеського. У XVIII столітті, перейшовши у власність литовської родини Радзівілів, замок утратив оборонне значення. У XIX столітті замком володіла родина апеляційного радника зі Львова, графа Лукаша Комарницького. З кінця XIX століття і до 1954 року у замку почергово була австрійська, польська, радянська, німецька і знову радянська тюрми, потім профтехучилище. У трагічний 1941 рік замок став місцем страти НКВДистами 647 місцевих жителів.
У 1986 році Золочівський замок передали Львівській картинній галереї. 1995 року під час реставрації замку неподалік відкрили капличку-пам'ятник жертвам радянського терору. Та справжня загадка Золочівського замку ховається під землею у підземеллях Великого палацу. Вони розділені на чотири великі відсіки та колись служили льохами. Тут зберігали продукти, а в ХХ столітті навіть розташували котельню та величезні чани для квашення овочів. На стінах і досі збереглися сліди вугілля і вапна. 29 лютого 2016 року тут відкрилася музейна експозиція «Архітектурні фрагменти і світло Старого Львова». У ній представлені кам'яні різьблені елементи львівських кам'яниць 15-19 століть і старовинні гасові лампи. Далі крокую до Китайського палацу, де сьогодні функціонує музей східного мистецтва. Палац був збудований у дворі Золочівського замку фортеці на замовлення короля Речі Посполитої Яна III Собеського. Тривале зведення споруди у формі ротонди з бічними прибудовами та елементами шинуазрі завершилось у 1728-1730 роках, коли власником резиденції став старший син короля, похресник Людовіка XIV Якуб Людовік Собеський. Назва «Китайський палац» фігурує у замкових інвентарях із 1768 року. Функцію відпочинкового палацу з коштовними східними речами в інтер'єрах він виконував менше століття. Музей відомий своїми колекціями китайської порцеляни, перебірчастих емалей тощо. Золочівський замок – це не лише пам'ятка архітектури, а й живий свідок епох, що поєднує схід і захід, велич королівських часів і драматизм історії. Його стіни запрошують кожного доторкнутись до таємниць минулого. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Тут багато цікавого. На цьому відео завершується. Хай щастить!